Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про диверсифікацію портфеля і чому вона так важлива. Поговоримо про диверсифікацію активів та стратегію розподілу, диверсифікацію криптопортфеля, переваги та недоліки диверсифікування. Все більше і більше роздрібних інвесторів та спекулянтів хочуть зайти в світ криптовалют, аби заробити чимало грошей. Але разом із попитом зростають і ризики. У 2022 році ми побачили безліч прикладів компаній, які збанкрутували через хакерські атаки, шахрайство або неналежне управління. І мільярди доларів інвесторів були попросту втрачені. Приблизно 4,3 мільярди доларів були втрачені інвесторами станом на грудень 2022. Цей показник удвічі більший, ніж аналогічний у 2021. Це пов'язано із крахом популярної біржі FTX у листопаді 2022. Втрати користувачів оцінюються від 1 до 2 мільярдів доларів. Інвестування – це завжди ризикова справа, а тим більше у криптовалюту. Тому у цій сфері вам потрібно думати не лише про потенційні втрати та сками. Вам потрібно замислитись над тим, де зберігати ваші кошти, аби не втратити їх. Адже навіть самі популярні біржі можуть збанкрутувати. Всі ці ризики неможливо усунути повністю, але їх можна зменшити. Диверсифікація – це одна із базових стратегій захисту від ризиків. Диверсифікація – це стратегія, в рамках якої ви складаєте всі свої активи в різні класи активів, щоб знизити загальний рівень ризику при просіданні ринку. Диверсифікація активів зменшує ваші ризики та підвищує шанси на заробіток. Простіше кажучи, диверсифікація та розподіл активів зводиться до одного прислів'я: не клади всі свої яйця в одну коробку. Комбінування кількох незалежних один від одного видів активів, таких як готівка, нерухомість, криптовалюта та акції, є ефективним засобом для того, щоб збалансувати ваш портфель. Чому диверсифікація активів так важлива у нашому портфелі? Причина, по якій ми диверсифікуємо свій портфель, полягає у тому, щоб захистити себе та свої активи від ринкових потрясінь. Таким чином, коли ми диверсифікуємо свій портфель, одні активи можуть рости, а інші можуть падати. Або всі активи зростають і всі активи падають. Але вся суть диверсифікації полягає у тому, щоб знизити кількість збитків, пов'язаних зі всіма активами. Суть полягає у тому, щоб максимізувати свій прибуток та зменшити свої ризики.
Навіть гарно спланований та диверсифікований портфель складається із одного-двох криптоактивів, які також, у свою чергу, диверсифіковані. Диверсифікація на прикладі портфеля. Диверсифікований портфель може мати такі розподіли активів: 30% акцій, 30% нерухомості, 30% криптоактивів та 10% готівка. Слідуючи стратегії диверсифікації, зараз ми розглянемо 30% інвестування у криптоактиви. Отож, 40% ми інвестуємо у біткоін, ще 30% у ефір, 10% у криптовалюти із високою капіталізацією, ще 10% у криптовалюти із середньою капіталізацією. І останні 10% ми інвестуємо у криптовалюти із низькою капіталізацією. Після того, як ми встановили бажані пропорції, можна буде аналізувати та контролювати свій портфель. Згодом можна буде ребалансувати свій портфель. Можна буде або купляти, або продавати свої активи для того, щоб повернути свої активи у бажані пропорції. Криптовалюта є дуже ризикованим активом, тому цей портфель можна вважати досить ризикованим, тому що 30% припадає на криптоактиви. Інвестори, які не схильні до ризику, можуть вкладати ці відсотки, наприклад, у менш ризиковані активи. Переваги та недоліки диверсифікації портфеля. Серед переваг можна визначити зменшення волатильності цін. Диверсифікація вашого портфелю між різними класами та видами активів може забезпечити стійку вартість вашого портфелю. Можливість перебалансовувати ваш портфель. У той час, коли один актив стрімко виріс, ви зможете помітити, що маса одного портфелю, тобто активу, стрімко виросла. І ви зможете ребалансувати ваш портфель, переливши прибуток у інші сфери. Можливість дізнатися більше про фінанси. Під час того, як ви диверсифікуєте свій портфель, ви можете моніторити та аналізувати безліч різних проєктів та дізнаватися більше із криптосвіту. Серед недоліків цієї стратегії визначають потенційно нижча прибутковість інвестицій. Під час того, як ви диверсифікуєте свої активи та розподіляєте їх по всіх проєктах, Ваша стабільність інвестицій може зрости, але прибутковість може зменшитись. Необхідне додаткове дослідження. Диверсифікація портфелю вимагає додаткових досліджень у сфері криптовалют, дослідження проєктів, аналітика ринку і тому подібне. Диверсифікація – це фундаментальна концепція управління ризиками, яка існує вже дуже-дуже довго. Основна мета полягає в тому, щоб максимізувати свої прибутки та максимально знизити свої ризики. Якщо ви початківець у криптопросторі, диверсифікація допоможе вам брати участь у багатьох проєктах та знизити свої ризики. Але завжди пам'ятайте головні правила інвестування. Завжди проводьте власні дослідження, а також не вкладайте більше, ніж можете собі дозволити. У цьому відео ми розібрались, що таке диверсифікація та як диверсифікувати свої активи. Рекомендую вам підписатись на наш телеграм-канал, який знаходиться в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд, ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на цей канал. Всім добра!